Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Україну можуть поділити, як Кіпр, пише видання Die Zeit, спрогнозував можливі сценарії подальшого розвитку ситуації в Україні. Домовитись не вдасться, країну чекає затяжний конфлікт. В Україні буде створено демілітаризовану зону за корейським зразком. Територія країни розділять за моделлю Кіпру, що передбачає заморожений конфлікт на довгі роки. Україна отримає гарантії безпеки через вступ до НАТО. Джерела в США пишуть, що Трамп серйозно стурбований. Український народ не прийме капітуляцію, а влада тим більше, оскільки це буде останнє, що вона дозволить собі зробити. На одній з нарад Трамп показав карту, зазначивши, що це нові реалії України на деякий час, не назавжди. Війна в Україні вступає в свою завершальну фазу, і угода про її припинення здається більш ймовірною, ніж будь-коли, пише видання «Ніт». Видання розписало чотири можливі сценарії. Зеленський хоче, щоб Україна стала членом НАТО, але це, ймовірно, залишиться неможливим, оскільки щонайменше сім країн Альянсу виступають проти вступу або пропонують відкласти його. Можлива коаліція готова забезпечити захист України, проте без участі США така угода не буде надійною. З географічної точки зору безпека України є важливою для європейців, а не для американців. Декілька європейських країн вже обговорюють варіант розміщення своїх військ в Україні. Озброєний нейтралітет – це ще одна можливість, але для України це буде мало прийнятно. Така модель вимагатиме від РФ гарантії невтручання, від України відмови від НАТО. В той же час Баканов стоїть на своєму. В той же час Банкова стоїть на своєму. Україна не погодиться на капітуляцію. Президент України прокоментував пропозицію Трампа щодо війни в Україні. Трамп прагне швидких рішень, але усвідомлює, що поспішати на шкоду Україні неприйнятно. Наразі він не має повного доступу до розвідданих дипломатичних каналів. Українські представники вже співпрацюють з командою Трампа. США залишається ключовим партнером, а підтримка Союзу Європейського є фундаментом нашого майбутнього. Америка має важелі впливу на Росію, які зможуть змінити перебіг війни. Україна чітко наголошує, що капітуляція чи замороження конфлікту неприйнятні для нашої держави. Тепер, щоб ви зрозуміли щодо кіпрського сценарію, як все відбулося з Кіпром. Кіпр розташований у східній частині Середземного моря, відомий своїми мальовничими пляжами, розкішними курортами, але мало хто знає, що за майже 50 років тому на острові розгортались наймасштабніші військові дії в Європі після Другої світової та до початку югославських війн. Наразі Кіпр поділено на дві частини: Республіку Кіпр, яку переважно населяють греки, кіпріоти, 59% площі острова, та Турецьку республіку Північного Кіпру, невизнану країну, населену переважно турками, кіпріотами, 36% острова. Проте так не було завжди. З часів конфлікту минуло 50 років, але Кіпр залишається досі розділеним, а Нікосія є єдиною після об'єднання Берліну розділеною столицею у світі. Обидві сторони намагаються робити кроки до об'єднання. Наприклад, були відкриті переходи в Нікосії. Перемовини тривають досі, але до реального вирішення конфлікту дуже далеко. На півночі розташовано 40 тисяч турецьких солдатів. Валютою є ліра. Населення майже цілком складається з турків, кіпріотів. Понад те, Анкара побудувала південний Понад те, Анкара побудувала підводний трубопровід до Кіпру, щоб забезпечити ТРПК питною та технічною водою. Туреччина вкладає великі гроші в розвиток цієї республіки. Кіпрський конфлікт в першу чергу цікавий своєю неоднозначністю. Корені проблеми проростають крізь століття. В 1571 рік, коли перші мусульманські поселенці починають розміщувати грецьку моноетнічність. Тому вирішити її легко неможливо. Головною проблемою для острову стала Греція та місцева хунта, яка поставила крапку на мирному житті об'єднаного острова. Турецька меншина, яка не може зникнути, не прийме енозіс. Тому єдиним правильним рішенням була федералізація або унітарна незалежність. На жаль, став реальним інший сценарій військового розподілення Кіпру, що зруйнувало життя багатьом людям. Набагато хто порівнює Кіпрську війну з окупацією Криму, Донбасу, але це не є конкретним, адже на острові проживають дві абсолютно різні групи людей. На анексованих українських територіях фіктивну різницю між людьми викликала тільки російська пропаганда, тому мова про необхідність розділення або федералізацію Криму, Донбасу або нових окупованих територій є недоречною і неправильною. Не дивлячись на це, з історії протистояння грецьких турецьких кіпріотів можна винести багато корисного, зокрема, важливість та необхідність дипломатичних рішень конфлікту і недопустимість непродуманих дій, які згодом призводять до людських жертв. Можливо, ми ще побачимо об'єднаний Кіпр не тільки на мапі і на землі, але поки ця перспектива виглядає дуже далекою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.